Сьогодні тема, я так розумію, як всі були повідомлені, це, це система С Р С, або простим язиком, що податкові шведська та українська можуть дізнатися про нас у зв'язку з тим, в тому числі у зв'язку з тим, що ця система запрацює в кінці цього місяця. Насправді, мені було цікаво, насправді, що там буде відбуватися. Просто перечитав всі документи нормативні, які, якими регулюється С Р С, вся ця С Р С-система і тут в Швеції, і в Європі, і в тих всіх країнах, ну, які використовують цю систему, і до якої доєднується Україна. Я зрозумів, що там є дещо якби така прогалина, і я думаю, що податкова не може, одна або інша не може не знати про це. І я думаю, що вони будуть це вирішувати вже в, на базі договорів, які є між нашими податковими про співпрацю. А що я маю на увазі? С Р С-система – це коли, коли ви відкриваєте свій рахунок в якомусь банківській установі, це може бути і хедж-фонд, і, ну, тощо, ви вказуєте себе якимось резидентом. Ну, як мінімум, ви вказуєте декілька ознак, які вас вже банк автоматично вважає податковим резидентом або України, або Швеції. Ну, і от виходить так, що ті рахунки, які ви відкривали в Україні, ви відкривали, маючи паспорт громадянина України, податковий номер, прописка, телефон український. І всі ознаки для банку, які зараз в Україні є, да, були, звісно, що це ви податковий резидент України. Тобто вони по-інакшому вас не можуть ідентифікувати. А відповідно, виходить так, що банк не передає вас з ознакою податковий резидент Швеції чи Америки, чи там якоїсь країни, бо він про це не знає. От зараз мій Приватбанк, він не в курсі, що я вже податковий резидент Швеції. І <clears throat> виходить так, що він, як система запрацює, він нічого в Швецію не передасть. А точніше, це відбувається, він передає податковій України, а податкова Україна вже передає в Швецію. Каже: гей, тут у нас твої податкові резиденти. Ось тримай, там, в них такі рахунки, такі податки вони сплатили тощо. І така сама ситуація і тут. Коли я приходжу в Шведбанк, або навіть той, той самий Revolut, я не можу відкрити його, показуючи свій паспорт України. Бо мені потрібен якийсь легітимахун, який тут у нас є. І ми його застосовуємо. Звісно, що банк теж бере і наш і український паспорт. Але для них підставою відкриття рахунку є не те, що ми такі приїхали в туристичне місто Стокгольм, погуляли, такі зайшли, а давайте рахунок відкриємо. Нам відкажуть, тому що у нас немає місця постійного або якогось тимчасового місця переживання, адреси немає, у нас немає легітимахун і у нас немає податкового номера. І тут виходить така ж сама ситуація, як і в Україні, що податкова, точніше, що банк Швеції або Revolut вважає нас податковими резидентами Швеції. Да, навіть тут, наприклад, Revolut, він буде вважати нас податковим резидентом Швеції, тому що коли я відкривав рахунок Revolut, я не міг відкрити його за допомогою свого українського паспорту. Я вказував свою адресу реєстрації місця тут, цю легітимахун завантажував. І виходить, що згідно цієї системи автоматичний обмін происходить тільки не по своїм резидентам. І я коли почав спілкуватися з колегами, і ми, ну, здивувалися, що дійсно така історія є. Тобто автоматично не буде такої ситуації, що банк Швеції передасть до податкової Швеції, у нас тут є податковий резидент України, він відкрив рахунок. Цього не відбудеться, тому що немає ніяких ознаків того, що ви є податковим резидентом України, окрім як громадянства. А для них, для місцевих банків і податкової є єдиною ознакою того, що ви вже стали податковим резидентом, як мінімум, що ви маєте якийсь податковий номер місцевий, адресу і легітимахун. І тут виходить така історія, що е, я думаю, що вони будуть е, вирішувати питання щодо інформації рахунків е, з тим, щоб дооподаткувати або виявити якісь додаткові е, доходи через комунікацію між двома податковими органами. Вони, вони можуть таке зробити, обмін цей зробити. Типу, у нас стільки-то, ми знаємо, що громадян стільки-то України у нас тут, такі-то, такі-то, да? І ми їх вважаємо своїм податковим резидентом, а чи вважаєте ви їх своїм? І звісно, що податкова Україна буде вважати нас податковим резидентом. І тут найголовніше, треба розуміти, що вона буде нас вважати дуже серйозно. Читав я депутатський запит одного з депутатів Верховної Ради щодо якраз цієї проблеми, щодо того, яким чином податкова Україна, на яких підставах вона буде нас вважати своїми податковими резидентами.
А, і я вам скажу, ви ж знаєте, да, нашу країну, наші органи. От готуйтеся, вона буде нас вважати податковим резидентом аж доки ми не будемо мати прописки в Україні, ми не будемо мати е, номерів телефонів в Україні, ми не будемо мати власності в Україні, ми не будемо мати е, відкритих рахунків в Україні. І ми предоставимо, що ми стали на консульський облік на постійне місце проживання, наприклад, тут в Швеції, з печаткою в паспорті. Оце п'ять пунктів, і тоді вони будуть ще думати, але зрештою можна сказати, що вони згодні з, з набором таких п'яти пунктів, які дадуть їм розуміння того, що вони викреслюють нас із своїх податкових резидентів. Тобто, якщо всі ці пункти не виконать і продовжують тут працювати, я думаю, що не так шведська податкова буде займатися обміном інформації стосовно того, там у нас є українці, ну надайте нам, які доходи там в Україні було, були. Тому що, ну, по-перше, вони не дуже мотивовані, по-друге, вони знають, що сама Ц Р С-система є, є ще, ще один ознак, яка замаякує, в будь-якому випадку замаякує банк, це якщо у вас там двісті п'ятдесят тисяч євро на кінець року в Україні на рахунку, банк може все одно повідомити податкові, а вони вже там вияснять, чи є ви там податковим резидентом Швеції, і нададуть ще й туди інформацію, щоб ви сплатили податки. А так, щоб Швеція самостійно цим займалася, я думаю, що не буде, тому що ну, немає мотивації, вони заможні, і вони розуміють, що там трясти біженців, там, навіть якщо у них є якісь там додатки, податки, ой, доходи, це не дуже якби цікаво. А ось Україна якраз може. Я думаю, що Україна здебільшого е, готується до того, з огляду на те, як податкова офіційно відповідала на цей запит е, депутата. Е, я думаю, що готується, тому що, е, ну, по-перше, це, в принципі, їхня задача зараз наповнювати бюджети. О, зрештою, деякий час вже пройшов, за який можна було би щось підзаробити і навіть отримати, навіть отримуючи зарплатню, тут не обов'язково мати бізнес. І, відповідно, податкова України захоче Тим паче, їй нічого не заважає дізнатися, хто виїхав. Тому що це звичайний запит. Ми ставили на виїзді з України в паспорті штампель, а це тільки штампель в паспорті, а в системі так само ми числимося, як ми виїхали. Я би більше переймався не за ваші доходи в Україні, а, ну, якщо вони там, якщо там сплачені податки, то для вас не буде ніякої відповідальності тут. Ну, максимум ви просто доплатите якусь різницю. Але там теж є нюанси, вже йдемо в деталі. Якщо це був ФОП, то ніякого зарахунку не буде, тому що ФОП має у нас специфічне оподаткування, яке не прирівнюється до єдиного податку з доходів фізичних осіб, як, як тут встановлено. Тобто, якщо ви платите там п'ять відсотків від доходу в Україні, ви їх сплатили, ну плюс півтора військовий збор, зараз буде там три, п'ять, п'ять, да, зараз п'ять буде навіть. От, е, то цей податок не зарахується в Україні, а тут треба буде доплатити. От. Е, тому, повертаючись до питання, чи будуть е, мати автоматично доступ до ваших рахунків Швеція до українських, а Україна до шведських, ні, не буде.
Е, Якщо говорити не про ФОП, а про оподаткування е, доходів фізичних осіб, е, всі українці, які працюють в Україні, вони платять податок, е, плюс військовий збір, і плюс там ще, можливо, якісь додаткові. Е, Я так розумію, що подвійне оподаткування, воно працює тоді, ну, в цьому випадку, якщо ми платимо податок в Швеції. А як бути з цим півтора відсотки чи вже скільки там військового і так далі?
Дякую за запитання. Оця конвенція про, про уникнення подвійного оподаткування, вона передбачає назву е, податків, які можуть бути зараховані, е, ну, взаємно, да, зараховані. Е, виходить так, що півтора відсотки не входить сюди. Тобто, навіть якщо щось зарахується, ну, до, до цього часу півтора. Тобто, е, той дохід, який ви отримали тут, е, якщо працювали офіційно, да, за вас сплачували податки, то півтора відсотки все одно треба сплатити в Україну. Тобто цей податок не зараховується. Щодо взагалі зарахування, насправді не, не, не буде автоматичного ніякого зарахування. Для того потрібно... Тому, чому? Тому що Україна не буде вас, буде вас вважати своїм податковим резидентом, вона захоче своїх податків. Швеція, відповідно, має всі підстави вважати вас своїм податковим резидентом. Е, і тут питання, де ви сплатили. Якщо ви сплатили в Швеції, а треба в Україні доплатити, е, то тоді е, Або навпаки, якщо ви сплатили в Україні, а треба в Швеції доплатити. Ем, в будь-якому разі, ні, в тому разі, коли ви сплатили в Україні, а в Швеції треба доплатити, то тут якраз податкова відповідала на мій запит, вона каже, що ми не питання по конвенції подивимось, що це за тип податку був, якщо це такий податок, як вказаний в конвенції, і він такий самий в нас, і такий самий в Україні, то ми зарахуємо, різницю просто сплатити і все. Е, ну, а, а там же все ж таки дике поле, і там потрібно буде воювати. Як? Є процедура порушення процедури про узгодження податків. От, її можна порушувати як ініціюючий початок як в Україні, так і в Швеції. От, я би радив би, якщо до того дійде, то все ж таки подавати цю процедуру, відкривати тут. І тоді е, шведська податкова звертається до української податкової і каже: слухай, там, согласно конвенції, вони є там податковими резидентами, там пункт А, Б, С, там більше ста вісімдесяти шести днів, е, там адреса, центр життєвих інтересів, таке інше. От. І там же, якщо до чого вони дійдуть, тобто і практики немає, тобто, що, як воно буде.
Я хотіла б розглянути конкретне питання. Наприклад, у нас є бізнес в Україні. Ми не користувалися міграційною допомогою тут, в Швеції. Тобто ми не отримували допомогу від міграційної служби. У нас є бізнес, з якого ми платимо податки в Україні, і у нас є робота тут, з якою ми тут платимо податки. Як у цьому випадку відбувається? Які наші правильні кроки?
Дивіться, перший крок. Треба зрозуміти, чи ви, коли ви отримали перший номер цього року. От потрібно звітувати. І в Україну так само. Чому, чому саме я якраз хотів затронути цей перший номер? Конвенція конвенцію, вона, в принципі, визначає загальні, якби, ознаки вашого резидентства. Але е, закон місцевий, який про оподаткування все каже, да, тут е, про, про різні податки, і він так само в цьому ж законі визначає е, поняття податкового резидента і з якого моменту він настає. І е, найголовнішою ознакою з, з огляду на цей закон е, є те, що ви отримали вже податковий номер, е, цей перший номер. Тому що вони тоді вважають вас якби постійним, більш постійним резидентом своїм, ніж з самордін номером. От. І тому, я думаю, Варто це взяти до уваги, і якщо ніхто ще до цього часу не звітував про свої доходи в Україні або тут в Україну, ну я би в першу чергу зараз думав ос, от, от, про те, що ви не звітуєте із України, да, тут не звітуєте. Тому що відповідальність і ризики, і можливість вийти чистим з води тут мінімальні. Тут потрібно подати декларацію. Ну, виходить, ви її будете подавати наступного року, за цей рік. От. І в якій ви можете визначити, що оскільки ви, ну, отримали податковий номер, тепер ви податковий резидент Швеції, тому маєте, звісно, зобов'язання повідомити про ваші доходи за межами Швеції. От і все. А, і якщо ви сплатили їх в Україні, да, треба взяти податкову декларацію, яку ви зробили в Україні, або зробите, у вас там ФОП чи що у вас там? А, ну от, і показати, перекласти там на шведську чи англійську, апостилювати в Україні.
Да, я хотел спросить э, по поводу вот и пенсии. Пенсионеры интересуются многие, да, то, что они там получают пенсию, все получают, и они интересуются, как это будет отражаться в Швеции. И вот я сколько занимался этим вопросом, ну, то есть они там получают, здесь они подали на шведскую пенсию, на, на по старости, вот, и они спрашивают, как это будет все, типа, учитываться. Я так понял, исходя из этой всей информации, проанализировал, что нигде это никак учитываться не будет, то есть никакими нормативными актами это не предусмотрено, нет никаких ни обменов, ни информации, тем более Швеция — это не заинтересованная сторона, если ты сам не указываешь свои доходы, вообще это касается любых доходов, если ты сам не указал э, свои доходы в какой-то там э, э, анкете, которую ты на, на помощь, на предоставление там bidrag или там еще куда-то, если ты не указал, что у тебя нет доходов, то ты как бы и все. И дальше они тебе начисляют эту пенсию. Ты, конечно, указал, что у тебя есть доходы в Украине, там пенсия или там еще какие-то, скажем, ФОП там или что. Тогда они будут требовать от тебя уже справки о том, что у тебя какие доходы, так как ты сам указал. Вот. Но я так понял, если сам не указываешь, что, в принципе, Швеция — это не заинтересованная страна, она не будет даже после вот этих всех обменов информацией, которые они там заключили, она не будет никакие данные туда направлять, какую-то информацию оттуда э, брать. Тем более технически это очень сложно осуществить.
Податкова Україна, України не має ніякого доступу до ваших е, податків в Україні, точніше, до ваших рахунків е, в банків в Україні.
Податків, рахунків, доходів, ну, банків. То, що я кажу вам, вони ніякого...
Не... Так, дайте я доскажу.
О,
Е, вона має інформацію сто, тільки стосовно того, скільки ви, е, що ви вказали в своїх деклараціях.
От. І відповідно, е, якщо почитати угоду між Україною і Швецією, між податковими, е, то там вони, ну, вони в одній лодці. Розумієте? Тобто податкова Україна е, розуміє, якщо вона зробить угоду, е, так як це, добрий жест е, для Швеції, надасть якусь інформацію по, по, по українцям, то вона таким чином буде вважати, що вона і, і за себе, для себе теж може щось дізнатися. Розумієте? Швеції по барабану, чи вважає наша податкова нас податковим резидентом, чи не вважає, якби вона регулюється своїми інтересами. Українська податкова своїми. От. І вже коли ви не згодні, що вас з обох сторон е, оподатковують, ви, ви тоді ініціюєте, не хтось із податкових органів ініціює е, цю процедуру про подвійне узгодження. Це ви самі це. Якщо ви окей, ви можете і там, і там платити.
Я хочу спитатися, наприклад, ми зараз по- е, подаємо на ту etableringsprogram, і вона розрахована на два роки. Якщо людина стоїть, ну, два роки на etableringsprogram, чи потрібно їй подавати декларацію в Україні про ці доходи?
Е, Це програма інтеграції, адапта... вивчення мови. Це те, що вам нараховують виплату, що ви проживаєте тут і вивчаєте мову.
Також хочу додати до цього питання, е, стосується не тільки Etableringsprogrammet, а всі інші е, програми, соціальні виплати, е, наприклад, е, допомога від міграційної, допомога від комуни, допомога від, е, від будь-чого, Försäkringskassan. Е, Чи є це все, чи підлягає це все оподаткуванню в Україні?
Чіткої відповіді немає. Просто в податковому кодексі будь-які доходи.
Ну, це було б наглостю з, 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 з боку податкової української, тому що ну, людина тут тратить на проживання, і тобто, як Україна може претендувати на ці кошти.
Так, відповідь – це наглість.
І вона може бути.
Так. Які виводи? Головний вивод який? Залишатися українцями, а це значить не здаватися. Друге – це становитися на ноги. Так, як ми раніше планували своє життя, вже так не буде. От, тому що головний виход – це завжди вижити при будь-яких обставинах і не, і не забувати насолоджуватися життям, бо іншого, іншого сенсу тут немає.